Так, добрий день, любі друзі. Сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему, з якою я стикаюсь на своїх консультаціях, це про дитячу травму. Ми поговоримо про її ознаки дитячої травми, як це впливає на ваше життя. І я скажу, які прокльони, так скажемо, родительські послання роблять, не усвідомлюючи деякі батьки на, для дітей, і це впливає на все життя. Тому, виростаючи вже дорослі дівчинки і хлопчики, яким вже тридцять-сорок років, приходять на консультацію до психотерапевта, і ми е, виясняємо, що це було колись. Тобто почали. Е, які ознаки дитячої травми? Можете зараз себе отсканувати, я буду говорити ознаки, а ви е, розмірковуйте, чи є у вас таке. Недовірливість, тобто ви не довіряєте людям, взагалі е, ви не довіряєте життю. Тобто ви думаєте, що я мінус, самооцінка дуже низька і світ дуже негативно до вас налаштований. Я відчуваю себе нікчемою, я відчуваю себе якимсь лузером і мені неспокійно жити. Це друге. Третє – агресія. Інколи може виникати агресія, дратівливість, злість, яка, як вам здається, не спричинена ніяк, нічим. Тобто вона якось на, на рівному місці виникає, ця агресія і злість. Інколи е, деякі люди, як психопати, це вже ми в психіатрію трошки залізли, вони відчувають цю дратівливість. Далі, панічні атаки. Можуть бути у людей панічні атаки, якщо з вами була дитяча травма. Наступне, низька емоційна стабільність, тобто емоційна людина нестабільна. Декілька хвилин вона сміялась, потім вона вже плаче, потім може бути, може бути дратівливою, і, так, і таким чином настрій пригає увесь день. Далі депресія, суїцидальні думки інколи можуть виникати, коли ви не, не та депресія, що меланхолія, а дійсно клінічна депресія, коли вже треба пити антидепресанти, йти до лікаря, коли нічого не хочеться, коли людина або дратівлива, або ж, скрутившись калачиком, спить увесь час і не реагує ні на що. Навіть є такі люди, випадки, коли ти не можеш навіть прокинутись і піти почистити зуби. Це депресія, і вона реально існує. Далі, ночні жахіття, коли вам сняться кошмари, коли ви прокидаєтесь у поту, коли у вас піт сходить, і вам здається, що Світ перетворився на чорно-білий. Не на кольоровий, а на чорно-білий. Далі тривожність, тобто я рекомендую взагалі взяти шкалу від нуля до десяти або від нуля до ста відсотків і просканувати себе, які зараз емоції, наприклад, тривога, наскільки я її відчуваю. Оцей буде ваш показник. Тобто дуже часто виникає тривожність. Невпевненість в собі, складнощі піти на роботу, з кимось домовитись, вийти в соціум, розмовляти, складність знайти стосунки з жінками, з чоловіками, тобто невпевненість в собі, це все дає ознаки. І П Т С Р, про те, що я вже казала, подивіться мої відео про ознаки П Т С Р. Зараз будемо про це розмовляти. Що нам заважає жити? Які бувають дитячі травми? Травма неглекту. Я рекомендую прочитати всім книгу, і навіть не одну. Дуже вона допомогла мені в свій час. "Токсичні батьки". Там дуже корисна інформація, яка розповідає, як наше дитинство, як батьки могли повпливати на наше майбутнє, на сьогодення і також на стосунки, на роботу, на все наше життя, що ми не усвідомлюємо. Тому що є таке поняття, як інтроект. Інтроект – це які півсвідомі та свідомі, як сказати, установки, які посилають нам батьки, які ми можемо не осознавати, не усвідомлювати. Так, травма отверженості. Ось я читаю. Ви часто думаєте, що люди вас не хочуть бачити, не хочуть чути і до вас відносяться якось не дуже, не дуже добре. Ви е, е, не спішите підпускати до себе людей, дуже так, як, ну, як взагалі як тварини собі іноді поводять, тобто вони спочатку знайомляться, обнюхуються і потім вже вони зав'язують контакт, так і в світі людей інколи. Тобто нам треба деякий час, щоб налаштувати контакт. І якщо у вас є складнощі з контактом з людьми у соціумі, то це вже є проблема. Далі, ви стараєтесь, як я кажу, бути угодником, тобто всім догодити, бути гарним, і щоб на роботі вас похвалили, і щоб вам і сказали щось гарне, щось е, таке на кшталт, що ти молодець. Взагалі всім потрібні ці слова гарні, але деякі люди, вони не можуть працювати, не можуть робити щось без цих от підкріплення, без гарних слів. Далі, ви інколи не розказуєте іншим про свої почуття. Навіть в кабінеті у психолога деяким дуже складно розкритись, розказати свої почуття та емоції. Далі, інша травма. Травма коли вас покидають. Були дослідження, які виявили, що малючків, яких помістили у дитячий будинок до трьох років, і якщо перший рік до них, до них не торкалися, їх тільки е, годували, брали на руки одну-дві хвилину і все, то ці е, діти навіть фізично е, вони вмирали. Тому це дуже важливо, перший рік життя дитини, і це впливає на все життя. Я рекомендую книгу The Boy Who Was Raised as a Dog. Брюс Перрі – це дитячий психіатр, який написав цю книжку. Він провів багато досліджень. Хлопчик, якого ростили як собаку. Як собаку. І там дуже інтересно, цікаво, дуже з таким захопленням я її читала. Ми, ми навіть можемо і розібрати цю книжку, як впливають е, наші дитячі роки на роки, на наше наступне життя, тобто вже на тінейджерський вік, і потім, і потім, і потім. Коли е, було якісь, якісь травматичні події, коли саме такі жорсткі, такі жорстокі приклади, коли хлопчика в клітці тримали як собаку, він разом з собачками ріс як Мауглі, і ось в нього були порушення психологічні. І також неглект, це коли йде зневага до свого, до своєї дитини, і це може все впливати. Тобто я дуже рекомендую цю книжку, можливо, ми її розберемо. Далі, що вона провокує, ця травма? Ви боїтесь залишитись одни, один, наодинці з собою і якось структуруєте свій час, питайте, намагаєтесь його чимось заповнити. Тобто хтось грає в ігри, хтось переключається на якісь такі не дуже важливі заняття. З одного боку, це розгружає мозок, а з іншого боку, це як зжирає ваш час. Тобто проскануйте себе, подивіться, коли, куди уходить мій час, на що я його витрачаю. На пусті балачки, можливо, можливо, на серіали, які безглузді дивитесь, можливо, дуже багато зловживання є їжею або алкоголем, або порно і так далі. Далі. Які ще, яка ще ознака? Ви не, не, не можете, ем, ви не можете побудувати здорові стосунки. Стосунки з друзями, стосунки з дівчиною або з хлопцем. Це дуже складно. І людина сидить в мильній такій бульбашці, в якої, в якій вона сама собі створила, в такому коконі, і складно вийти із своєї некомфортної зони комфорту, як ми кажемо з клієнтами.
І, і хочеться, і коліться, і хочеться мені знайти дівчину чи хлопця, чи побудувати стосунки, або ж я боюся, і складно мені. Так. Далі, низька самооцінка, і я не, не впевнений в собі. Я не впевнена в собі. Я думаю, розмірковую, що я якийсь не такий, щось мене всі смію, сміяться будуть, бо якщо щось ляпну не те. І різні ось такі батьківські, ми зараз поговоримо і про це, батьківські такі посилання. Тривожність, і я не чувствую, не відчуваю себе в безпеці. Тобто я завжди я відчуваю, що щось може трапитись, я в собі не впевнена. І депресія, то, що я вже сказала, депресія може відбуватися. Далі, травма несправедливості, коли, коли щось трапляється, коли когось ображають, я відчуваю, що щось не так, я можу, можу бути дратівливим, в мене може змінюватись настрій, у мене може бути неконтрольоване відчуття страху, який переростає, мабуть, в шок, інколи в панічні атаки. Це тривога переростає в страх, а потім в панічну атаку. Далі, я відчуваю себе якимсь немічним, безпомічним, безпорадним. Далі, і мені потрібна якась передбачуваність, тобто дії, які я можу передбачуватись, передбачувати. Далі, і остання – це травма, коли у вас називається вона по-російськи травма предательства, травма зради. Коли ми проблеми у нас є з розпізнаванням емоцій. Тобто, наприклад, як цей маленький хлопчик, він не, мо, не зміг розпізнавати емоції. Тобто людина може бути ображена, людина може бути здратована або інші будуть емоції, але якщо була якась травма, то дуже важко не на когнітивному, логічному, а навіть на рівні є такі дзеркальні нейрони, коли ми бачимо, мама посміхається дитя, дитятку своєму, коли йде взаємодія мами з дитиною, то починаються вироблятись, чи як вони строїтися, нейрологічні зв'язки, да? Нейрологічні зв'язки, нейробіологічні, дзеркальні нейрони. І тобто людина вчиться з маленького маличку відчувати емоції інших. Це автоматично за ознакою обличчя, за якісь мікромімічні ось прояви. А у деяких людей відсутнє це, тому що не було такого досвіду, і в цього хлопчика, мабуть, в дівчинки, яких було, наприклад, в анамнезі або інцест був, або було зґвалтування, або було, коли батьки не приділяли достатньо уваги, тобто мама покормила і пішла на роботу, залишила дитину на бабусю, наприклад, ніхто колискові не, не співав, наприклад, або не було такого тісного зв'язку з мамою. Це може бути і проблеми з емоцій. Так, про зеркальні нейрони сказала. Нічні жахи, Можуть бути психосоматичні прояви, це які? Це біль у шлунку, можуть бути кишкові розлади, діарея, да, понос може бути, медвежа, медвежа хвороба, медвежа болезнь називається. Да? Ми, мислі, відчуття, думки про суїцид, про скоєння самогубства можуть бути, виникати, і е, відчуття того, що ви нікому не, нуж, не потрібні, і довіра до інших людей зникає. Може бути відчуття остраху, я вже казала, я постійно очікую якісь, що за мною щось трапиться, це вже йде як П Т С Р. Ось дитяча травма і шокова можуть провокувати П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад. Я хочу уникнути якоїсь небезпеки, я постійно живу як в напрузі, я постійно, моє тіло напружене. І про кошмари вже сказала, плохий сон. Я не можу концентруватись і не можу, наприклад, я вивчаю мову, але я швидко щось забуваю, і мені треба сто п'ятдесят разів пояснити, повторити. А до цього, наприклад, я вчився добре і все запам'ятовував. Далі, що флешбеки, це я вже казала, що таке флешбеки, це коли ми згадуємо, нам щось нагадує про цю травму. Наприклад, одна дівчинка мені казала, що я коли спала на, в підвалі, да, і я зараз сплю на полу, це мені нагадує, коли нам на спину давлять оці дошки, мені нагадує про цю травму, як ми ховалися від бом-, від бомб, та? Від бомбьожки вона ховалася, і якийсь запах може нагадувати, і ви знову поринаєте в цю подію. Це називається флешбеки. Це вже казала про ветеранів В'єтнамської війни і так далі. Так, я не довіряю людям, мені здається, що всі мене хочуть кинути, що мені щось завда-, завдасть хтось якоїсь шкоди, і в мене нестабільний настрій. Я звинувачую себе, це дуже також часто прояв, що я себе звинувачую в чомусь, що я зробив або чи не зробив. Я можу, можу дратуватись, у мене виникає злість і відчуття в тілі, то, що я казала. Можуть також, як сексолог я добавлю, бути проблеми з лібідо, коли в чоловіків, в жінок зникає лібідо, тому що наша лімбічна система, я тут залишу е, таку картинку, яка показує, як працює наш мозок. Є така теорія триєдиного мозку, де бей, біги, замрі. Да? Тобто людина, агресія нам потрібна, щоб вижити. І коли в нас працює оцей мозок, самий найдревніший, то всі емоції наші відключаються, і людина або біжить, або завмирає, відбувається дисоціація, або ж біжить. Біжить, або ж дереться, або ж треба дратися, треба воювати. Так відбувається автоматично. І тому в нас виникають такі відчуття злість. Злість – це природна нормальна емоція. Всі емоції важні, всі емоції нужні. І злість нам потрібна, щоб вижити, агресія. Але інколи її за цією шкалою дуже-дуже багато. І треба її вгамувати. Вже які методи, я вже знімала інше відео, подивіться, як, що робити, коли в мене П Т С Р. Які можуть бути відчуття? Можуть бути головні болі, мігрені можуть бути, можуть бути з, з боку шлунку, шлунка якісь, з боку кишківника якісь прояви. І все, що може бути відчуття, що мені сумно. З ким це все відбувається? І дитяча травма, і П Т С Р, зараз я поєднаю. Це може бути з дітьми, які вони були, яких батьки були жорстокі до них, тобто якась жорстока нео, така поведінка. Це можуть бути хто? Ветерани війни, ветерани бойових дій, учасники цієї АТО і так далі. Цивільні, які перебували чи перебувають в бойових діях, полонені, жертви катувань, свідки терактів, люди, які потерпають від стихійного лиха, і люди, які знаходяться в кризових ситуаціях. Тобто цей перелік, він не є остаточним, ви себе проскануйте, це проявляється і дитяча травма, як П Т С Р, або ж воно ще може бути і дитяча травма, плюс оце всі події, які виника-, викликають шокову травму. Про це я вже також говорила. Коли в нас і запаморочення, запаморочення голови може бути, нудота, блювота, може бути головний боль, діарея, судоми, біль. Так, проблеми з стосунками і з роботою, це я все сказала. Далі, зараз скажу вам, які прокляття, які батьківські прокляття є, е, такі як посили, да, від батьків, що можуть повпливати на наше все життя, на дитячу травму і викликати те саме, наприклад, П Т С Р. Е, не живи, я, я неважливий. Тобто, коли мати каже сину чи дівчині, було б краще, якби я зробила аборт і тебе не народила. Ось такий посил. Це півсвідомо. Це, це може сказати, як оце в серцях кинуть, але потім це все може вплинути, і людина, наприклад, стає потім алкоголіком або наркоманом і не усвідомлює, що такий посил, якби не, не живий, не живий. Далі, не будь важливий, тобто не висовуйся, закрой рот, не, не проявляй себе, будь таким, як всі, ходи по струнці, не розмовляй. В чому це може проявлятися? Як крайній приклад.
Людина може заїкатись, вона може бути проблеми із мовою, із вимовою, також боятися публічно виступати, коли затикали рот батьки, вчителі, вихователі, тобто такий, ти неважливий, твої думки неважливі, твої емоції неважливі, тобто не висовуйся, будь як усі, будь е, сірою мишкою. Не будь успішним, тобто не будь усп-, це взагалі у батьків-нарцисів часто, не будь успішним, е, будь середнячком, такий посил. Далі, не будь е, собою. Тобто, коли щось із дитини е, можуть ліпити щось інше. Тобто мама чи тато бачить чемпіона чи відомого скрипаля, а дитина, наприклад, ну, не любить вона грати на, на, на якомусь інструменті. І оце вони, батьки, вони якось насилують, да, гвалтують своїми незбившимися амбіціями. І я часто бачу таких дітей, яких батько чи мати заставляли щось займатися спортом, тим видом, який дитина не бажає, чи займатися е, якимось там балетом, бальними танцями і так далі, і так далі. Драм-кружок, кружок по фото, а мені ще і, і охота і то зробити, і то. І е, доросла людина намагається впихнути в дитину свої незбившися амбіції. Тобто не будь успішним. Наступне, не будь собою, не будь свого, свого біологічного полу, будь іншим. Тобто, коли, наприклад, мама хотіла дівчинку, з'явився хлопчик, чи хотіли хлопчика, з'явилась дівчинка. І починаються, наприклад, батько виховує дитину, дівчинку як хлопця, і вона стає більш маскулінною. І такі випадки бувають. Далі, не будь маленьким, не, не радуйся. Тобто, як це посил, ну, якщо посмієшся, будеш потім плакати. Тобто стоїть заборона на те, щоб людина радувалась цьому, цьому, цьому життю, взагалі радувалась. Тобто кажуть, чому ти смієшся, не смійся, будеш плакати. Це весь якесь сміття, яке все натикують в голову, воно дуже впливає на нашу, на наше життя. Тобто не будь малим, або дитину роблять завідомо, ти ж старший, от повинен доглядати молодших, ти вже великий, навіть якщо дитині там чотири-п'ять років, постійно роблять її, тобто крадуть в неї дитинство. Далі, не виростай, будь, це навпаки, будь маленьким, щоб е, я залежним від, від мене, е, мама інколи живе з сином до сорока років, синові, мамі вже шістдесят, сину сорок, він не має дружини, не має дітей, тому що мамі так комфортно, мамі так дуже е, гарно. Це вона все робить підсвідомо.
Не виходь заміж отут, не одружуйся, оце все із цієї опери. Не будь сексуальним, тобто не проявляй свою сексуальність, будь завжди маленький, маленьким таким хлопчиком чи дівчинкою. І інколи я чую це вже по голосу, коли доросла жінка розмовляє таким голосочком, як маленька дівчинка з такими очима приходить, і ось вона така вічна, вічна дівчинка або вічний мальчик, вічний, вічний такий безкінечний хлопчик. <laughs> Да? Не будь, не виростай. Далі. Не будь здоровим, коли це іпохондрики, мої любимі, постійно вони щось ходять, здають якісь аналізи, провіряють свої там мочу і кал на якісь на глисти, і то, і сьо. Ну, є такі люди, які дуже люблять, дуже люблять медицину, вони завжди в черзі десь в лікарні, вони здають сто п'ятдесят п'ять аналізи на гормони, на іще щось, і вони постійно хворіють. Але хворіють вони не на справжні хвороби, а якісь собі самі уявили. Це називається все іпохондрики. І також це можуть бути батьківські такі прокльони, да? Коли мама за дитятко кутає, не дай Бог, щось там случиться з моїм дитиною, сто п'ятдесят п'ять кофт надіне і бігає, і труситься біля свого любимого улюбленого хлопчика чи дівчинки, навіть якщо цей хлопчику і дівчинки вже там і п'ятнадцять років, і двадцять років, і так далі. Не будь близь, близьким, тобто не, не довіряй людям. Не будь розумним, також, що, що ти, ти самий умний, там, яйцо курицю не учить, к примеру, да, от такі бувають посилання батьківські. Тобто не думай, не будь розумніший, чим я, там ще як мені казали, жопі слова не давали і так далі, і так далі. Ці всі посилання, ці нам здається, що це якийсь гумор, але ми все це беремо в своє життя і кажемо нашим дітям. А потім ми дивуємось, чому дитина не хоче навчатися, чому в неї е, зникла цікавість до уроків і взагалі до, чого, до всього, щоб пізнавати цей світ. Не відчувай, тобто не відчувай свого тіла, це може призводити до аноргазмії у дівчат, коли такий посил не відчувай, тобто не будь чутливим, чому ти із мухи робиш слона, чому ти там розплакався, тобто будь сильним. Якщо хлопчикам кажуть, будь сильним, ти чоловік, ти, ти, ти мужик, мужики не плачуть, мужики не танцюють, біле не носять і так далі, і так далі. В англійській мові є таке try hard, да, try hard. Тобто намагайся, старайся, дальше, вище, сильніше, принось мамі якісь чи татові якісь досягнення, і вже тоді буде тобі щастя, тоді ми тебе приймемо і полюбимо. Ну, ось, і не відчувай болю. Це дуже така поширена Поширене послання для чоловіків. Все це заважає нам жити. Що з цим робити, будемо розмовляти, я вам розкажу в наступній, наступному відео, як проходить терапія. Тобто я рекомендую дві книжки «Токсичні батьки» і «Хлопчик, якого ростили як собаку». Прочитайте, може ми якусь розберемо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте вподобайки свої. Переходимо на українську мову і будемо розбирати фільми, книжки, а також буде рубрика, що відповідаю на ваші питання. Пишіть мені в комент-, в коментарях або в сторіс по п'ятницях. У мене в інстаграмі кожну п'ятницю я виставляю в сторіс, що задавайте мені питання. І буду я відповідати або в письмовому режимі, або такі цікаві питання найчастіше в режимі Ютуба через відео. Все, наступне відео буде, що робити з цією П Т С Р, з дитячою травмою. У мене вже є одне відео, подивитись, і будемо розбирати більш-більш е, такі інтересні, цікаві темі, теми, вже за-, за-, заговорююсь, і що робити з цим, як налагодити своє життя. Також для психологів буде корисно, для терапевтів, які працюють з дитячою травмою, з П Т С Р, з депресією, з суїцидом, із залежністю. Тільки я ще буду розповідати про сексуальність і про лібідо. Все. До зустрічі, пока-пока. Підписуйтесь на канал.